Так, у нас останні новини з фронту і тилу на дев'ятнадцяту тридцять від репортерів «Фактів та вікон». На Харківщині безперервні обстріли. Російські війська й далі штурмують регіон. Про це повідомив заступник голови обласної військової адміністрації Роман Семенуха. Ворог зосереджує сили на напрямках Липців і Вовчанська. Сьогодні вже було кілька прильотів кабами по Липцях. Ворог не полишає спроб виштовхнути збройні сили з Вовчанська. За даними Семенухи, місто приблизно на шістдесят відсотків контролюють українські армійці. Евакуація людей триває, але темпи знижуються. Особливо складно вивозити лежачих. Також тривають обстріли прикордоння області – Богодухівського, Харківського, Чугуївського районів. Донеччина під постійним ворожим вогнем. Є троє поранених серед цивільного населення, повідомили в Донецькій ОВА. Двоє у північному Торецької громади, там пошкоджено двадцять шість будинків. Ще одну людину росіяни поранили в Катеринівці Мар'їнської громади. Внаслідок ворожих обстрілів дев'ять приватних будинків понівечено в Часовоярівській громаді. Триває евакуація з населених пунктів області вздовж лінії фронту. Вивезли двісті сімдесят шість людей, серед них двадцять три дитини, повідомили в Донецькій облвійськадміністрації. Після тривалої перерви росіяни знову масово атакують Часів Яр технікою. Колонами з двадцяти танків, бойових машин піхоти ворог штурмував околиці міста, а піхота проривала фланги. Діяли окупанти традиційно. Спочатку артпідготовка, а потім пішли в наступ. Серед тих, хто ці атаки відбивав, і бійці полку вогневої підтримки «Дніпро один». Це об'єднана бригада національної поліції «Лють». Як артилеристи, які змінили поліцейську форму на піксельну, розбивали ворога під Часовим Яром, бачив Олег Корнієнко.
Над донецькими степами сходить сонце, перші промені торкаються напівспалених лісосмуг, та наш водій все сильніше тисне на газ. Наближаємося до лінії фронту. Бійцям під Часовим Яром нема коли не те, що помилуватися неймовірним світанком, але іноді хоча б кілька годин подрімати.
Різні є цілі, є коли міномети, коли піхота, іноді автомобілі, це буває рідше, набагато рідше. Частіше все або міномет, або піхота. Також ворожі бліндажі, нори, як то кажуть.
На світанку ворог вкотре спробував тут прорвати лінію оборони. Довелося вгамовувати окупантів із самохідної артилерійської установки «Гвоздика».
Останнім часом активніше вони появляються.
А як воно, в чому ця проявляється активізація?
Ну, в більшій кількості цілей для нас.
Ще донедавна ці захисники носили зовсім не піксельну форму. У так званому цивільному вони патрулювали вулиці, затримували злочинців і проводили розслідування. І на оборону країни стали не за вказівкою, а добровільно вступили до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Я офіцера присягу давав, я захищаю.
Та тихим ранок тут буде недовго. Після годинного спілкування з бійцями ми всі спускаємося під землю.
Дрон літає.
І часто вони літають?
Постійно.
А після появи дрону поряд почнуть розриватися ворожі снаряди.
Е, вони не по моїй машині там.
Більшість цих бійців на фронті не вперше. Шабік свого часу у лавах добровольців відбивав навалу росіян ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Перед тим, як вступити до нової поліції, встиг повоювати під Авдіївкою.
Бо був і кулеметником, і гранатометником. А, ну, а зараз хотів, так сказати, підвищити калібр. <laughs>
Тепер Шабік нищить росіян сто двадцятидвоміліметровими снарядами. Цього калібру достатньо, аби розбити скупчення піхоти чи підбити ворожу техніку.
Це цукорок. Нам волонтери подарили. Він сигналізує зала. І як він там вторий називається, забув я. Ну, під дрон.
Літає і коригує вогонь, да?
Так, так, так. Тільки що арта працювала, ну.
Переконавши, що ворожий дрон відлетів, артилеристи поспішають до гвоздики. Під Часовим Яром новий штурм. Треба терміново прикривати нашу піхоту.
Да, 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 ты главное не дублируй.
Від пострілів земля здригається, бійці швидко перезаряджаються, коригують координати і знову відправляють на голови окупантів смертоносні снаряди. А ось і саме поле бою. Снаряди вибухають і змішують ворога із землею. А вам не образливо, коли чуєте, як в цивільному там в тилу кажуть, хай йде поліція воює?
Ну, зараз така в страні ситуація, що повинна не тільки поліція працювати, і тут, а і, і на, так би мовити, спокійних територіях, ну, інколи спокійних. Та тут всі мають працювати, всі повинні почувствувати, бо вже люди забувають, що це таке.
Ну ось так працює поліція, працює Дніпро один. Олег Корнієнко, Олександр Бринза, Ігор Серб'ян. Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дві потужні системи радіоелектронної боротьби і три зарядних станції «Екофло» – все це для бійців сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади вдалося придбати завдяки вашим донатам. Обладнання вже на передовій. Про допомогу бійці просили в одному з наших фронтових сюжетів. РЕБ-системи вони вже встановили на самохідні артустановки. Тепер можуть бити по ворогу і не боятися еф пі ві-дронів. Їх окупанти під Новомихайлівкою запускають цілими роями. За останній тиждень на цьому відрізку фронту росіяни активізувалися і щодня штурмують колонами позиції наших захисників.
В атаку окупанти одночасно відправляють до двадцяти танків і бойових машин піхоти. Знищувати їх вдається завдяки дронам і нашій артилерії, зокрема і ось цій гвоздиці. Саме на неї бійці встановили систему РЕБ за двісті тисяч гривень. Десантники дякують за підтримку і нагадують, перемогти ворога можливо тільки разом.
Вони допомагають відражати атаки ворожих дронів камікадзе, захищати техніку, а головне людей, тому що техніку можна відремонтувати, купити, але життя та здоров'я вже не повернеш. Вірте в нас, вірте в зе ес у.
Один загиблий в Дніпровському районі Херсона. Снаряди поцілили по одному з підприємств. У чоловіка зупинилося серце. Відео наслідків удару виклала міська військова адміністрація. Ще одного чоловіка поранено. Також напередодні мінно-вибухової травми зазнав літній житель Антонівки. Її обстріляли напередодні ввечері. Пошкоджені багатоповерхівки, сім приватних будинків, дитячий садок. Україна усвідомлює, що війна закінчиться переговорами і саме тому підготувала і просуває формулу миру президента Зеленського. За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Литвиненка, наша держава потребує не перемир'я на два роки, а стійкого миру на десятиліття. Україна сподівається, що формулу миру підтримають учасники саміту миру в Швейцарії. Також є надія, що на цьогорічному саміті НАТО Україна отримає запрошення до Альянсу. Це охолодить багато гарячих голів у Росії і сприятиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком, заявив секретар ер ен бе о. Сьогодні ввечері в Україні знову діють графіки відключень світла. Почергово відключають Київ та Київщину, Дніпропетровщину, Одещину, Черкащину, Львівщину. А завтра, вже анонсувало Укренерго, світло можуть вимикати впродовж всього дня, якщо регіони вийдуть за ліміти. Відключення світла триватимуть влітку, поки енергетики не відремонтують генерацію, пошкоджену росіянами. А це займе місяці. В Укренерго закликають українців зрозуміти критичність ситуації в енергетиці і заощаджувати світло. Це хоч трошки зменшить навантаження на мережу.
Перші масові відключення світла по всій Україні з лютого двадцять третього. Українці витягли свічки і газові пальники, підприємці – генератори.
Так рано не очікували. Влітку день довший. Можна погуляти до десятої години, в одинадцять прийти лягти спати.
У суботу та неділю були зі світлом, бо вихідними споживання традиційно менше, пояснюють енергетики. Багато підприємств не працюють. Але сьогодні ввечері знову з вісімнадцятої і до опівночі у пікові години країна живе за графіками.
Вкрай складно нашій енергосистемі стало після весняних ударів росіян. П'ять масованих атак на українські ТЕС та ГЕС. Україна втратила вісім гігават генерації. Це більше, ніж виробляла найбільша в Європі і нині окупована росіянами Запорізька АЕС, енергію якої ми теж втратили.
Рівень втрат, які ми зазнали в березні, порівнянний з тим, з тими втратами, які були протягом попереднього зимового сезону, коли ми постійно, коли росіяни постійно били по енергетичній інфраструктурі.
Щодня Україна імпортує електроенергію з-за кордону, з Польщі, Румунії, Словаччини, часом залучає аварійну допомогу. Зараз ми імпортуємо тисячу сімсот мегаватт, і по суті це максимум. Більше не витримають європейські мережі. Вдень допомагають сонячні станції, іноді виробляють більше електроенергії, ніж треба.
З одинадцятої там, до шістнадцятої, до п'ятнадцятої, коли найбільш активне сонце, в чотири години, в цій годині у нас найменший дефіцит, чи його майже немає, а може навіть профіцит буде у вихідні дні. Специфіка електричної енергії, що за замовчуванням її неможливо зберегти, бо її виробляється і споживається в одну одиницю часу рівно однаково, скільки виробив, стільки спожив.
Першими дефіцит електроенергії відчули промисловці. Від початку травня їм обмежували споживання. З минулого тижня вже відключали за графіками. Більшість ще після перших блекаутів закупили потужні генератори, щоб хоч частково працювати. Але є підприємства, які використовують дуже багато електроенергії і перейти на генератори просто не можуть. Коли немає світла, стоять.
Підприємства, які пов'язані з металургійною галуззю, з будівництвом, з переробкою, це взагалі неможливо. Це е, збільшує собівартість продукції, тому е, вони становляться, продукція становиться неконкурентною. Тому на сьогоднішній день е, така плачевна ситуація у нас взагалі з підприємствами.
Єдина можливість для бізнесу зараз повноцінно працювати, купувати імпортну електроенергію, а не дефіцитну українську, кажуть в Укренерго. Якщо у споживанні третина – це імпорт, підприємства обіцяють не відключати.
Все, що треба підприємству, яке виробляє меблі, арматуру, там, чи, чи бетон, чи, чи вікна, чи ще щось, це знайти такого постачальника і трейдера і укласти з ним контракт.
Бізнес готовий, але каже, навіть дорожчої імпортної не вистачить на всіх. Не вдасться уникнути відключень побутовим споживачам. Ситуація в енергетиці така, що треба пристосовуватися до графіків і можливих аварійних відключень, каже Кудрицький. Влітку у спекотні дні, так само як і взимку, споживання максимальне. Скоро ми масово увімкнемо кондиціонери, а вони дуже енергоємні.
Час від часу Ці обмеження електропостачання будуть траплятись. І до цього теж треба бути готовими і там не дивуватись, чому раптом от вчора, значить, світло було двадцять чотири години, а сьогодні є якийсь графік.
З літа на планові роботи стануть деякі енергоблоки АЕС, відповідно, не вироблятимуть електроенергію. А ще Росія і далі масово та нещадно обстрілює Україну. Періодично через бойові дії знеструмлена Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина. Дістається і Київщині, Вінниччині, Львівщині та Прикарпаттю. Відремонтувати мережі швидше, складніше з пошкодженою та зруйнованою генерацією. На відбудову потрібно щонайменше мільярд доларів і не один місяць. Уряд у бюджеті знайшов сім мільярдів гривень, країни-партнери задонатили у фонд підтримки енергетики понад чотириста мільйонів євро. Частину з них поки тільки пообіцяли. Тож у Міненерго не виключають, що доведеться піднімати тариф на електроенергію для населення.
Зараз рішення не прийнято, але ми розуміємо, що, можливо, доведеться вдатися до цього кроку, тому що інакше ми просто не будемо мати ресурсів для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону.
Будь-яка електроенергія – це товар, за який треба платити. Якщо платники податків Німеччини, Європейського Союзу допомагають нам зі зброєю, з літаками, з, навіть з обладнанням, то може бути ситуація, коли за тарифи, за електроенергію, за відбудову нашої інфраструктури все ж таки доведеться платити нам самим.
Відновлення енергооб'єктів не має сенсу без посилення нашої П П О, кажуть енергетики. Багато поруйнованого у дві тисячі двадцять третьому, що встигли відновити за мільйони доларів, під час весняних атак Росія знищила повністю. І тільки додаткові установки П П О і достатня кількість ракет до них не дадуть сценарію блекаутів повторитися. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ордери на арешт ізраїльського прем'єра і трьох лідерів палестинського угруповання «ХАМАС» вимагає видати головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Крім прем'єра Нетаньяху, він також хоче затримати міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Усіх звинувачують у воєнних злочинах і злочинах проти людства. Запит прокурора тепер має розглянути колегія суддів ем ка ес. Західні журналісти відзначають, це вперше Міжнародний суд розглядає можливість арешту очільника країни-союзниці Сполучених Штатів. До того ж, рішення ставить Нетаньяху в один ряд з Путіним, на арешт якого ем ка ес видав ордер у зв'язку з війною Москви проти України.
Продаж арештованої дев'яностодвометрової яхти «Роял Романс» Віктора Медведчука затримується через спротив колаборанта та юридичних фірм, які його обслуговують, повідомила фактам голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума. Щоб продати яхту, агентство провело конкурс. У ньому переміг нідерландський аукціонний дім, який і мав продавати судно. Але згодом він відмовився від угоди з АРМА через тиск адвокатів Медведчука. Тож поки справою опікується американський аукціонний дім Boathouse Auctions. А ось після перегляду частини художньої колекції Медведчука сто дванадцять картин залишать в українських музеях. Після втручання Міністерства культури і додаткової експертної оцінки для наших музеїв залишили найцінніші – пензлів Айвазовського, Ерделі, Бокшая, Коцки, Шолтеса та інших видатних митців.
Вони знімаються з конкурсу, не будуть підлягати реалізації, а інші, які не мають такої культурної цінності, будуть продано на аукціоні.
Рівно за п'ятнадцять хвилин в марафоні великий підсумковий випуск з Оксаною Гуцай, та я зустрінусь з вами о двадцять першій тридцять. До зустрічі.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.